Друзі, всім привіт! Ну що, продовжуємо наше кулінарне шоу. Хоча сьогодні, дивіться, бачите, по сонцю видно, що сьогодні гарний день. Ну, я вчора зі своїм родичем, не буду уточняти, що як, де. Коротше, хорошо погуляли, попили пивка там, походили кром ставка. Ну, коротше, непогано погуляли, що аж сьогодні дуже, ну, типа, трохи погано. Ну, попив кохви, водички попив. Нікуди не, не захотів виїжджати, знімати. У нас дуже тяжка ніч, як ви знаєте. А хто не знає, там прильоти, ракети, шахеди. Ну, коротше, дуже жорстко, плюс же почта не дремлет, не спить. Коротше, рішив, я зараз буду варити собі, типа на обід, ну вже почти п'ять часів. Вечеря у нас буде пізня, часів десять. Ну, коротше, я буду варити зараз варенички, заразом вам це все діло покажу. Не буду сьогодні включати витяжку, щоб краще мене було чути. Мікрофону ж в мене немає, як ви поняли. Коротше, варенички там ми брали по А Т Б. О, напор, дивіться, який вам видно, чи не дуже. Коротше, напор не ухті. Или всі додому вже позлазилися, или я не знаю. А, за піжаму сразу вам можу сказати, це мадемуазель мені подарила свою піжаму. А яка різниця мені спать? В чому? Жіноча вона чи не жіноча? Бачите, по вирізу воно жіноче. Ну, на неї воно дуже їй, типу, обтягує. Мене теж воно обтягує. Це розмір М-ка, ну такий жіночий М-ка. Ну, а штани, кстати, я вам скажу, широковаті, з карманами. Так що, що б і ні. А навіщо? У мене то є своя, ми колись купили польську піжаму, думали ж, якісна, вона якась така неякісна. Коротше, это, вистиралася. А я давно хотів, я багато разів вже варив вареники і хотів вічно зняти, і щось не, не это. Вічно я не мог настроїтися. То пізно, то рано. А це сьогодні такий деньок гарний, так сонце світить. Думаю, это. Кстати, завтра, післязавтра дощі, не знаю, чи буду я ті стріми проводити. Навірно, не буду. Щось нема бажання взагалі. Буде погода така погана, не буде настрою. Хоча ковбаска в мене є, пиво, в принципі, то можна купити. В будь-який момент там акційне якесь в А Т Б є баночне. Так як я його люблю. Ну просто вчора ми так пиво того по чуть-чуть, по чуть-чуть, а в итоге багато випили, що до сих пор не хочеться нічого. Так що. Так, ну що, водичка у нас закипа. Давайте вже будемо з усього такого. Запиватиму живчиком. Так, чи може вас. Давайте буду туди-сюди тягати, будете со мною літати.
Бау. Блін. Там так хорошо на коробці стояли. Хм-хм. О! Ну, давайте отак. Пум. Пум. На кофемашину. Хоча не дуже так видно, ладно. Давайте не мене, а процес. Угу. Тарілка з гусаками. Це беремо під сметану. Зараз кину масло заготовлю. Зараз покажу, які вареники, хотів сказати, пельмені. Пельмені вже ми з вами. А які мені доїдати? А, таких мало. Коротше, сьогодні буде оці доварю, а їх тут чуть-чуть. Три ведмедя. І додамо мішутку. Головне, щоб там ще в нас з сиром є ласка. Ось дивіться, ці по акції. Я не пам'ятаю, по сорок гривень вони були, чи по тридцять п'ять, чи по тридцять шість. І ними до це. Так, наверное, нам треба все-таки отак трошки освітлення. Ой, з окна то світе так яскраво. Так, вилочки я. У нас є два вида вилок. Це ще совдеповські такі, може, в когось є, бачили. Е, нержавейка, да? Дивіться, які прикольні. Це я пам'ятаю, раніше мода було дарити ті набори з вилками, ложками. А я люблю отакий, щось мені нравиться оцей пластик. А мадам, мадемуазель, то есть, сорі, любить таку. Так, а! Казали, щось багатенько води, звісно, налив. Давайте я зразу посолю тут, щоб не забути. Так. Там я підмощаю коробку з-під бритви. Ну, тут, в принципі, і так, не обов'язково. Бо в мене таке лице якесь красне, жарко, чи як воно? Давлення. Тиск, тиск. Тиск, походу, піднявся. Так, зараз масло. Таке вже воно. Ми так масла мало їмо, ну це й хорошо. Масло зараз дороге, це нас на розвес угощають. То воно, поки ми його з'їмо, воно побільше треба кинути, воно жовтіє. Коротше, я скоро буду супер-пупер ку- кулінар. Ну, кроме пельменей і вареників варить. Ну, в принципі, там вермишелі, картошку пожарить, яйця зварить, таке я вмію. Я вже в тій частині казав, що я не вмію, то там супи, борщі. В принципі, можна було б навчитися. Ех. Це, в принципі, не це, не тяжко було б. Ну, не знаю. Так, сметанку яготинську ми любимо. Є в мене і ряжанка, ну, живчик уже відкрив. Так захотілося такого, знаєте, кислого, різкого чогось. Зараз баламутимо, то вічно в началі, то, знаєте, сироватка, як чвиркне.
Так. А сонце? Сонце як? Світе та не гріє. Стараюся голосніше розмовляти, хоча не знаю, як воно там на відео. Так, кончик чик. Так, ну оце. Стараюся, щоб кончик не сметану обмазати. А де моє? Де мій рушник? Так, зараз вода швидко, в принципі, закипить. Поки що газ, як ви знаєте, у нас, да, там сім дев'яносто шість чи сім вісімдесят шість. Ще не це. Вап. Не подорожче. Ой, звук не нарипить на камеру. Сьогодні я на вклю... так, не виставив там на виключення екрану, щоб бачити процес. А то в прошлий раз забувся, постійно штикаю на екран, щоб воно це зап... зажигало, запалювався екран. сім хвилин висма. Може, я там трошки виключу, е, як будуть варитися. Ілі, не знаю, може якусь тематику. А я навіть не знаю, яку тематику поболтать. Так, пельмень. Ой, пельмені. Ці я вареники показав два вида. Щас сметани треба, щоб так і не багато, ну і не мало. О. Ну, це дурна привичка облизувати цю херню. Що, не вже закипіло? Оце да. Покаляпав з вами язиком. <laughs> Так, ладно. Оце, прикиньте, колись я працював на стелі, я там розказував, такі защолочки, зажимчики, що зарплати там взяв, продавалися раніше. Опа, бачите, як воно виходить. Так, тепер у нас процес загрузки каструля. Ой-ой, трошки у вас, дивіться, бачите, як сонце світить з вікна. І тут я такий. Зараз по счету я. Ну, десь з'їдаю, щоб поняли, щоб лишніх не було. Десь п'ятнадцять штук. Так, витяжку ж не включаю, поняли? Мадемуазель побачить, буде кричати, що я не включив витяжку, пар іде. Блін, сім. Головне не збитися, бо колись ляпав язиком, збився. десять. одинадцять. Та да, ще чотири тих докину. Старость не радость. Так, вінігрет. І цих одинадцять, да? чотирнадцять, п'ять. Хватить, тут ще така порція буде непогана. Аня Маня доїсть. Штук п'ятнадцять, та там менше. Так, все, зараз ми їх. Щоби не ето, не прилипли. Бо мені це все треба буде потім і помити. Знімати, як мию посуду, вам не буде цікаво. Чи цікаво комусь, як я мию посуду? Я думаю, не цікаво. Так, зараз треба... А, підождіть, я засікаю время, коли вони закиплять і спливуть.
Ви так само робите, напишіть мені в коментах. Фу, щось задишка. Оце ж. Ну вчора так багато, я пішов без велосипеда. Перший раз, ну не вважаю, після того, як мене випустили з этого, з почти. Оце я пішком так багато там, ну, до остановки пройшовся, від остановки додому пройшовся. Ну, якщо це убрати, то я, мабуть, півтори року, може два роки не ходив пішком. Навіть взимку їздив на велосипеді, ніяких маршруток, ніяких тролейбусів. Ні, а там вроді я. А в якому-то році був? Прошлу зиму чи з- позапрошлу зиму я ай, вирвався на базар пішком, на свій страх і риск, риск тоді ж я не, ще не, про, не пройдене мене було В Л К. Не пройд... Ну, взагалі, резерва плюс не було, тобто я скривався. Я і то ж і зараз стараюся не виходить, ну, тобто не нариватися на неприємність. Тобто не попадатися так на глаза, як то кажуть. Не знаю, закони міняються, щось поміняється. Постійно треба дивитися в резерв плюс. Так, все. Та хвилин, давайте, шість хвилин, ну може трошки більше. Так, сімнадцять нуль десять. сімнадцять нуль десять, все, сімнадцять нуль десять. Надо дивитися постійно резерв плюс. Там його треба, кстати, іноді обновляти. Там, ну, требується об- обновлення. Щоб не було той красної полоси, бо якщо ти в розшуку, то все. Тебе, якщо зупинять, то ти ж поїдеш. Міста не столь отдалені сразу. Ну, тобто туди, де я був. Для на початку поїдеш. Так що треба завжди за цим слідкувати. І то це ж сіра полоса, там, що ти на обліку, все це теж ж не гарантує тобі безпеку таку стопроцентну. Так, зараз я. А ряжанку в пакеті, я не знаю, за скільки мадемуазель купила. Так, живчик такий ми купили. Літ... О, полтора літра, боже. Чи подожди, що це? Літра сто п'ятдесят. Ну, люди з ума сходять. Ну, вже було раніше, да, пів літра. Не знаю, що трапилося. Тільки що виключилась камера. Вона що? З ума зійшла. А що вона перегрілася чи що? десять хвилин точно перегрілася? І за те, що екран, поняли, включений, така, а як по-другому, по-іншому знімати. Коротше, за живчик не дорозказав. Було раніше нуль тридцять три, да, чи воно пізніше там появилося, ну то таке, нуль тридцять три, хай. Була пепсі, я пам'ятаю ще в Радянському Союзі пепсі, пам'ятаєте, нуль тридцять три бутилки? Чи нуль тридцять, ну неважно. Потім нуль п'ять літра і два. Все, ну, допустим. Зараз починаю чудить. Думав, полтори літра сто п'ятдесят, живчик. Ну хай буде вже літра. Чи це вони двушку так уменшили? Ну, коротше. Ладно, я потім його налью, щоб холодненький був.
Коротше, я хотів. Е, кстати, в А Т Б, я не знаю, акція закінчилась. Це мадемуазель купила мак, хто любить мак. Дешевше, ніж в Рошені, поняли, в А Т Б. Ну я не пам'ятаю, акція закінчилась, чи ще є. Я вже запутався. Цей раз я акцію не знімав. В середу не ходив, не захотів. Тому що. А що в середу я робив? Я не пам'ятаю. Не погода була хренова, ніде не виїжджав. Це в мене останнє відео. Подивіться, хто не дивився, я їздив на Шилівський ставок, потім з Шилівського ставка через Царське село поїхав на це. На Сади один. Оце і все. Щось зараз такі просмотри якісь погані. Зараз шорти більше набирають просмотрів, чим обичні відео, але шорти ж, ви поняли, там, от, допустим, зняв я кота, да? Кіт вставай там, хто бачив, хто не бачив, подивіться. Ну, воно темновато таке. Шортс, він набрав чотири з половиною тисячі просмотрів, оце він заробив тринадцять центів, прикиньте, тринадцять центів. Це треба, щоб шорти були мільйонні просмотри, тоді буде, можна буде на шорцах заробляти. Ну, я відео ж ви самі, я скільки раз казав, десь тисяча просмотрів, переглядів, сорі. Фух, один долар. Так що тут такі діла. Не будемо вже виключатися, і так прервало. Щось якісь неполадки. Ну, батареї, кстати, зараз не GoPro стоїть, я поставив обично. Її не так жалко. Я зараз GoPro бережу, так як в мене дві, дві появились батареї этих, як їх, скажіть, то я скажу, типа дублікати, чи як правильно. Ну, другої фірми, коротше, написано більше заряд, чим у GoPro. Ну, що саме цікаво, заряджається, в принципі, так, як і GoPro батарея, а закінчується, ну, хай не в два рази більше, ну, почти. Красота. Так, вроді костер нормальний. Ну, аж жарко стало біля цього, чесно вам говорю. Це в мене подстілка і полотенце. Ми ото почали купляти, як наші знайомі, отакі салфетки. Раніше ми покупали. Зараз я, кстати, вам покажу, які ми покупали, у нас вони ось остались. Оце покупали, отак покупали, потім у нас є оця салфетниця, чи як її правильно зовуть. Ну, сюди таке п'ять штук влазило їх і все. Мені тільки хватало. А потім ми почали, та ви вже давно не цим користуєтесь.
Є картонні, ну по акції. Понятно, що беремо по акції. Є картонні, є отакі. Головне, щоб була акція, тоді беремо. Оце вже другий раз. Це вже друга, не пачка, чи третя. Ну, навірно, друга. Оце ми так користуємося. І зараз дуже раз-раз. І... А полоце... по... полоценце. А полоценце, типа для підстілки. Як гарячі тарілки там або ще щось. Щоб мало ли що ще поплавиться. Так, куховар. Oleg, куховар. Може, треба було <laughs> окремо там плейлист зробити, і там готовка від Олега, да? Ну, така яка ж від мене готовка, як там раз в рік зварю пельмені, ну, тобто на відео, так то я постійно варю пельмені, вареники. Таке, а. Тоді вже прийшлось напрягатися щось. Так мене мадемуазель на кухню не пустить, бо якщо я буду щось жарити або ще щось, вона думає, я тут все забризгаю, там залью. Поняли, так що. Може, і хорошо, що вона мене не пускає. Зараз вона поїхала в Супрунівку, привезе. Мамка нас угостить дерунами. Покажу вам шортик сниму. Деруни со сметанкою буду. На вечерю, наверное. І з сосисками. Сосиски, кстати, тоже не помню, чи щас, бо я що то як нагребуся. Чи вже, чи вже закінчилась. Отакі були по акції. Що отеті, що отеті. Ну, може, в різні неділі, я не помню. Тобто сосічі, поняли? Підкопчені. Це вона такі любить дитячі, я отакі люблю маленькі підкопчені. Не знаю, зараз є акція. Все беремо тільки по акції. Якщо акція беремо, не, не, акції нема, не беремо. Так, що у нас? Оу, а чого ви мені не кажете? Так, ну сім хвилин. Я завжди, в принципі, варю вісім. Ну, давайте. А хотів шість хвилин варити, тобто варю сім. Це ж зараз восьма, давайте ще. Сейчас. Момент, выжидаем. Газок сейчас зак... это, закриваємо, і хай воно там ще. Оп. Стоять. Півхвилинки потомиться. Хоча це ж не каша, да? Не вермишель. Не это. Ну, то таке. Так, зараз ми. Ой, а ну, може отак. Хоча би вас не завалить. Трошки далі, може. Це я поставив тут на коробку з-під бритви. Процес. Та що тут процес? Процес. Той самий процес, що з пель. Ух ти, нагрілася. Моя це така любима чашка. У нас їх дві. Кажись, да? Чи одна вже осталась? Ну, я колись дві. У нас колись одна була, я її розготив случайно. Оце для кофе саме такий оптимальний розмір. Розмір, розмір, розмір. Кстати, Оце ж треба було витяжку включити, ну, буде шуміти і будете мене погано чути. І так погано чують багато хто. Ну, не багато хто, єдиниці. Я себе то чую дуже гарно. Дивіться, з пилу як, з пилу і пару. Так, п'ятнадцять штук. А вони, в принципі, одного розміру, що три медведя, що мішутка. Ой. Просто одні з цибулякою, поняли, типа. Ну, його почти не чуть, ну такий він додає смаку. А дитячі, що ці три міш... мішутка, вони, типа, на сливочному, як там, чи на вершковому маслі. Блін, трохи. Трохи не попало. Так, друзі, це відео вийде, це ви вже його будете дивитися, як уже приїде мадемуазель, тому що мій телефон дуже довго буде його з'єднувати. Бо буде дві частини, ще треба їх до кучі згребсти по сім хвилин. Ролик то невеликий, буде п'ятнадцятихвилинний. Так, дивіться, який процес. Так, то ми потім помиємо. Як це все виглядає. Ну що, що ще треба? Сметана і вареники і знизу масла я накидав. Зараз їх трошки він ще поперчить. І буде взагалі, я думаю, смакота. Пам-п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 ам. Таке трошки остринки добавим. Зараз он живчика сюди ще долью. Те трошки попив. Ну, це таке. Так, всім як тихого вечора, тихої ночі і мирного неба. Побачимося в наступних серіях. Завтра, післязавтра дощ. Нічого не познімаєш. Ну, як не буде, може виїду познімаю. Ну і стріми, мабуть, вже на слідуючій неділі познімаємо. Поп'ємо пиво. Ну все, давайте, всім пока. Всім добра.